I'm grateful to have the chance to congratulate you on the 15th annual Kiev Security Forum, and to recognize Mr. Arseniy Yatsenyuk, the chairman of the forum. Despite the full-scale invasion by Russia of your territory, the KSF has continued to work without interruption, has had speakers and guests from around the globe. Це потужний символ витривалості України, що дозволяє нам закликати до підтримки Україні в цей надзвичайно важливий час. Я дуже вдячна українському народу. і Хочу, аби ви знали, що американці і ця американка, зокрема, хочуть висловити тверду солідарність із вами. Я захоплююся тим, що роблять збройні сили України в боротьбі за свободу і суверенітет проти неспровокованої геноцидної війни Росії. Неймовірно, чим готові пожертвувати українці в своїй боротьбі за свободу? І це боротьба не лише за свободу України, а й за свободу Європи. За свободу світової демократії. Ми знаємо, що ви боретесь і за нас, і тому сполучені Штати Америки будуть з вами в цій боротьбі. я дуже добре пам'ятаю Бухарестський саміт 2008 року. Цей саміт мав змогу дати Україні і Грузії план дій щодо членства. Дати їм. Дорогу до членства НАТО того дня ми вирішили, що цього не можна зробити, попри те, що США та президент Буш були впевнені, що час надати Україні ПДЧ настав, але того дня ми також зробили дуже важливу заяву, що одного дня Україна стане членом НАТО. Я досі в цьому переконаний. Я також пам'ятаю огидний момент того дня, коли Володимир Путін назвав Україну вигаданою країною, коли він сказав, що Україна не справжня, зараз він уже розуміє завдяки неймовірній вправності українського війська та неймовірній відданості українського народу, що Україна дуже справжня, що є. Сильна національна ідея і ідентичність, яка горить у серці кожного українця, майбутнє України це у багатьох сенсах майбутнє Європи, і тому відновлення територіальної цілісності, покарання воєнних злочинців та відновлення України відбудеться з нашою допомогою та. Допомогою вільних народів усього світу. Адже коли Україна буде повністю відновлена, Європа буде більш мирною, і загалом світ буде більш мирним. Дякую, що дали мені змогу долучитися до вашої роботи. Ще раз дякую за те, що вам вдалося продовжувати роботу. Хай і далі буде так, адже це, як і багато того, що робить Україна є натхненням для нас усіх.